Дорогі друзі, сьогодні, можливо, для декого найбільше, найважливіше, найкрутіше свято в році: свято захисників і захисниць України. Це справжнє наше, українське, яке поєднує в собі чотири свята: свято Покрова Пресвятої Богородиці, свято УПА, свято українського козацтва і наше вже чисто українське. Свято захисників України. І нарешті цього року вже всі зрозуміли, що нічого важливіше армії немає. Всі зрозуміли, що лише Збройні сили є ті, хто дарують Україні майбутнє, є ті, хто рятують Україну, рятують український народ і представляє собою найкращу частину українського суспільства. Український народ мільйони українців підтримують. Забезпечують, і сьогодні з повним правом відноситься до захисників благодійники, які забезпечують Збройні сили, волонтери, які збирають на це гроші, лікарі, які лікують наших військових, рятівники, жінки, які плітуть маскировочні сітки, і ніхто, крім них більше не робить. І ті, хто робить. Життя нашого воїна трохи тепліше, наші збройні сили захищають не тільки Україну, а й Європу і весь світ. І сьогодні ми приїхали на Донбас. Ми знаходимося дуже близько від фронту. Сьогодні ми знаходимося разом з нашими десантниками, і для наших десантників, для того, щоб вони могли тягати артилерію, перевозити боєкомплект. Мати тут у нас і маніпулятори, і все, мати дуже з високою ступіню проходність вантажівки, а разом до цього ще й 100 буржуєк, вночі вже мінус 3. А разом з ними аутели і квадрики, які ви чуєте, і сьогодні вже наша десантура навчилася збивати нашими квадриками ворожі дрони. І я хочу сказати, що спальники, карімати, фліски, зимові брюки, зимову форму, і все це те, на чого складається наша звичайна буденна робота по забезпеченню Збройних сил. Але сьогодні у нас свято. Я всіх вас, захисників і захисниць, хочу привітати цим нашим українським святом.